Вітаємо вас на українській юнацькій програмі Kontakt Next Generation. Христос народився! Мене звати Софія Михайлюк. А зараз пропонуємо знайомство з новоствореним українським дитячим хором з Оттави, який називається Ottawa Ukrainian Children's Choir.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі української юнацької телепрограми «Kontakt Next Generation». Напевно, багато з вас уже знає, що п'ятнадцятого січня Національний балет України розпочав великий тур по Canada. За місяць вони виступатимуть у Квебеку, Монреалі, Оттаві, Toronto, Вінніпезі, Реджайна, Саскатуні, Ванкувері, Едмонтоні та Калгарі. Для аудиторії Оттави балет виступатиме двадцять першого січня у National Arts Centre. І великим бонусом на цьому виступі буде виступ дитячого українського хору з Оттави, з яким ми сьогодні вас хочемо і познайомити. Зі мною на зв'язку засновник та диригент хору Олексій Фіщук. Вітаю вас, Олексію.
Доброго здоров'я всім.
Дуже приємно, дякую, що знайшли час з нами зустрітися. Розкажіть, будь ласка, як і коли ви створили цей хор?
Наш хор було створено е, майже рік тому. В квітні місяці ми будемо святкувати рік нашого створення. Ось перша ідея е, з'явилася десь в грудні місяці ще двадцять другого року, коли ми готувалися до колядок. Потім у нас було декілька виступів із невеличкою групою нашого колективу, а з квітня місяця двадцять третього року ми вже почали регулярні репетиції на базі е, Ottawa University of Ottawa.
Скільки хористів у вашому хорі, якого віку ці діти і з яких вони родин?
Ну, на сьогоднішній день в нас п'ятдесят дві дитини е, різних вікових категорій від п'яти років до чотирнадцяти. Е, ми на початку е, робили оголошення і запрошували українських дітей, а зараз вже у нас є навіть е, якась кількість канадійців е, українського походження, які приходять до нас. Не всі володіють українською мовою, але всі прагнуть вивчати українське мистецтво.
Білий сніг, весне на порі, кличе розцвіти, все доріг, за вікнами мітла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжений іде зима. Цілий день зелень, дзвоники.
А за яким принципом ви підбираєте репертуар для хору?
Це цікаве питання. Ну, ми прагнемо в першу чергу ознайомити світ, Canada, світ з мистецтвом українських композиторів, українського хорового мистецтва. А, і, звичайно, хорову класику. Тобто це е, твори різних композиторів, сучасних і минулих. Тобто це якийсь, якийсь баланс українського репертуару і, і світового.
Олексію, то двадцять першого січня ви будете виступати на сцені разом із Національним балетом України. Розкажіть, будь ласка, про програму вашого виступу.
Ну, перше, ми дуже вдячні, що нас запросили на такі, на таку сцену і такі відповідальна така подія. Ось, ми, є гарне англійське слово very exciting, very excited about it. Е, який, який репертуар? Ну, оскільки це ще час такий різдвяний, різдвяний новорічний, то у нас багато буде е, творів е, українських колядок, щедрівок, ну, а також і інші твори, скажімо так, зимової тематики.
Які наступні плани для хору і де ви сподіваєтеся виступити? Можливо, у вас якесь намалюється колись турне?
Ми тільки починаємо насправді. І е, хотілося б перше, що називається, стати на ноги, тобто зробити дійсно якісну, цікаву програму. Зараз у нас в планах є декілька виступів, таких локальних невеличких, але ну, найцікавіше, що ми готуємо, це на кінець травня або початок червня. У нас буде таке велике, великий звітній концерт, шоу. Ми хочемо зробити таку хорову містерію. Це буде не звичайний концерт хорової музики, а щось на зразок драматичної театральної постановки, де будуть використовуватися також наш хор як частина цього дійства. Ми плануємо залучати і професійних режисерів, і акторів, різних виконавців. І хочемо зробити щось таке цікаве для Оттави.
Дуже цікаво звучить. Скажіть, будь ласка, для глядачів, які слухають нас в Оттаві і околицях, якби вони хотіли записати своїх дітей до хору, як вас знайти?
Можна в Гуглі забити Ottawa Ukrainian Children's Choir, і е, в нас є багато ресурсів на YouTube, у Facebook і наш е, сайт. І там всюди є розділ контактів, е, можете надсилати месен-, в месенджер повідомлення, і ми вже спрямуємо тоді. Насправді, два рази на рік ми проводимо прослуховування, тобто це у цей період, як зараз, в січні, і вже у вересні, перед початком нового навчального року. Ось. І будемо, будемо раді бачити нових учасників нашого колективу.
Дуже дякуємо вам за цікаву розповідь, а ще більше дякуємо, що ви виховуєте українську молодь і надаєте їм знання про українську музику і наших композиторів, а також і канадську молодь. Це дуже важливо поширювати нашу культуру в світі, за що ми вам дякуємо. І з нетерпінням чекаємо на виступи вашого хору і в Toronto, і в Оттаві, і також і в інших містах Canada. Успіху вам!
Дякуємо, пані Уляно, дякуємо глядачам чудового телебачення «Kontakt», які нас дивляться, і запрошуємо на наші виступи.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, і бички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати.